Привіт! Чи мають колишні право на виплати? Я розповім судову практику, а ти напишеш свою думку в коментарях. Поїхали! У дві тисячі двадцять другому році Міністерство оборони розподілило одноразову допомогу загиблому військовому, точніше його сім'ї, п'ятнадцять мільйонів. Частину дали батькам, доньці і навіть колишній дружині, попри те, що шлюб на той момент уже був розірваний і вона не проживала з ним однією сім-, сім'єю та не підтримувала жодного зв'язку. Міністерство оборони вказувало на те, що колишня дружина отримала аліменти, тому має право на виплату. Але батьки пішли до суду. Аліменти – це не факт утримання в сенсі закону. І не означає, що вони були однією сім'єю та дружина є членом сім'ї. Що встановив взагалі суд? шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року Верховний суд чітко сказав, колишня дружина не член сім'ї, не була на утриманні та не має права на виплати, передбачені для членів сім'ї. І, відповідно, зобов'язав Міністерство оборони виплатити батькам кошти, які отримала колишня дружина. Знайте про свої права та захищайте їх.